І маленький коментар від Хаса.
Я.
Чому не треба слухати російське гімно?
Я вам так скажу, знаєте що, то є вже який рік війни, то вже з 14-го року, то вже замахаєшся рахувати. Слухайте, що хочете, поняли? То на вашій відповідальності. Українські музиканти і артисти зробили все для того, щоб ви слухали багато якісного україномовного музла. Якщо ви далі слухаєте шлак, то ви долбойоби. Ще?
Справедливо. І <laughs> наступне питання: а чи багато ваших колег, котрі ну, в медіа такі україномовні, а по факту москвороті? Що, як ви їм, ну, ви їм даєте якісь зауваження, чи ви просто такі, ну це.
Дивись, сонце, я чесно скажу, зі мною, ну, правда, майже всі україномовні.
А, тобто вони.
Ну просто зі мною важко, тому що я з арабської переходив на українську, і зі мною хер знайдеш аргумент. Ну, типа, що важко, не важко.
Тримають.
Типа, я чесно навіть не знаю, хто був російськомовним. Тому, типу, ну, я би хотів когось сказати, що хтось був такий, я тепер перейшов, і тепер він. Але ну я не знаю хто. Десь там часом чую, але поки зі мною не говорять, то не моя справа. Тому таке.
Дякую.
<laughs>